Іван не повірив своїм очам. На виїзді з міста, на узбіччі, притулившись спиною до автомобіля, прямо на землі сиділа наречена в шикарному білому платті. Іван різко загальмував, здав машину трохи назад, вийшов з неї і майже побіг до дівчини. Вона плакала. «Дівчино, вам потрібна допомога?» – запитав Іван. Дівчина на його питання ніяк не відреагувала. «У вас машина зламалася, так?» – знову запитав Іван. «Або колесо лопнуло?» Дівчина продовжувала плакати, не звертаючи уваги на Івана. «Дівчино, ну ви скажете, що трапилося? І це на землі краще не сидіти, можна захворіти. І плаття ви так забрудните. Ви, напевно, на весілля поспішаєте?» Дівчина нарешті підняла очі на Івана і тремтячим від плачу голосом сказала: «Привітайте мене. У мене вкрали нареченого». Що? Від таких слів на обличчі Івана з'явилася дурна посмішка. Жениха? Вкрали? Дівчинка знову тихенько заскиглила. Оце так, пробурмотів Іван. Ну, наречених крадуть, це я ще розумію. Чув про таке. Але щоб у когось вкрали жениха? Угу, кивнула дівчина. Прямо з РАЦСу. Ми навіть розписатися не встигли. Під'їхала машина, а за кермом вона. Він стрибнув до неї, і вони... А ви чому тут? Я за ними гналася. Дівчина дістала з-під себе зім'яту фату і стала витирати сльози. <laughs> Дівчинко, ви ж фату забруднили, занепокоївся Іван. Хочете, я вам вологі серветки принесу? У мене в машині є. А навіщо вона мені тепер? Дівчина покрутила в руках фату і жбурнула її на дорогу. Ну, що ви робите? Іван метнувся за фатою на трасу, схопив її та повернувся назад до дівчини. І довго ви збираєтесь тут сидіти? Все життя, гірко сказала наречена. Нерозумно, сказав Іван. Ви повинні радіти, що це сталося до того, як ви розписалися.
А що мені тепер робити? З тугою запитала вона. Мене ж у будинку гості чекають. Мої родичі, стіл накритий. Вони наді мною сміятися будуть. Скажуть, що ми тебе попереджали. А що попереджали? Ех, він у мене гулящий був, негідник. Що мені робити? Мене з чоловіком чекають. А ви одружені? Раптом запитала вона. Ні. І правильно, зараз нікому вірити не можна. Ні чоловікам, ні жінкам. Адже це мене моя подруга з ним познайомила. Та сама Яна, яка його забрала. Та ви що? Іван сів на землю поруч із дівчиною. Хіба таке між подругами буває? Виявляється, буває. Може, мені виїхати в інше місто? Запитала вона у Івана серйозним тоном. Я ж тепер бачити нікого не зможу. Куди б мені поїхати? А поїдемо зі мною. Раптом само собою вирвалося у Івана. З вами? Вона з подивом подивилася на нього. А ви хто? Людина, знизав плечима Іван. Вільний, як і ви. То ви теж від когось втекли? Насторожилася вона. Угу, усміхнувся він. Від батьків. І поїхав свою долю шукати. А тут ви сидите, ось я й зупинився. Дивно, вона боязко посміхнулася. Ви, напевно, очманіли мене, побачивши. І вона раптом засміялася. Сидить така фіфа на узбіччі в білому. Як це нерозумно. Тут же посміхнувся і він. То як? Поїдемо? Удвох веселіше? Прямо ось так, з незнайомою людиною? Хоча, вона зробила паузу. Судячи з ваших очей, ви не гулящий, ви дуже навіть серйозний. Дуже, кивнув він. Я навіть начальником встиг побути. Зовсім трошки, але мені сподобалося. Поїдемо? А як же мої родичі? Хоча їм, напевно, мій свідок уже все давно розповіла. А знаєте що? Давайте спочатку все-таки до моїх родичів заїдемо. Послухаємо, як вони будуть сміятися. Зі мною? Звичайно, з вами. Без вас я не поїду, з вами не так страшно. А це зручно?
Після того, що зі мною трапилося, ваше питання звучить як мінімум дивно. Я їм скажу, що ми заїхали поїсти перед далекою дорогою. Ми ж далеко їдемо. Чим далі, тим краще. Так ось. І заодно відсвяткуємо моє, на щастя, невдале одруження. А потім я зберу трохи речей, і якщо ви, звичайно, не передумаєте... Мене Іваном звуть, сказав він рішуче, піднімаючись із землі. А я Марія. Вона теж піднялася та простягнула йому руку. Дуже приємно. Він потиснув її тендітну долоню. Сідайте в свою машину, а я поїду за вами. А далі нехай все буде так, як повинно і бути. Якщо ваша машина раптом безнадійно відстане, я на вас не ображуся. Все ж так весело, сказала Марія і відкрила дверцята свого автомобіля. Чи не залишу? Відповів Іван. Навіть не намагайтеся від мене відірватися. І два автомобіля помчали в незвідані далі.